Гнучкий клінкер показує, як він легко миється. Беремо просто водичку, включаємо і змиваємо. Просто оцю пиль змиваємо. Якщо у нас десь ось грязне, да? Трошки тут грязне, намочили його. Ми просто беремо якоюсь той тряпочкою і тремо його. І воно зараз у нас все відмиється. Опа. Хай трошки покисне, може, чуть-чуть, бо тому що присохло. Тут дивіться, пісок, да? Ось пісок. На дощі лежало в мене зразки. Так само беремо шланга. Десь, якщо грязний у вас, якщо помастилося, взяли і чуть-чуть під давленням теж його треба змити. Тобто гібкий клінкер, це ж пісок у нас клеєм іде. Тобто він абсолютно не боїться мийки. Якщо ви навіть з кьорхера будете мити собі фасад будинку, все з ним буде окей, все буде чудово. Гібкий клінкер від 430 гривень за квадратний метр. Це серія у нас конкретно Prime, яка може йти з захисною плівкою. Захисна плівка, ціна буде 540 гривень квадратний метр. Якщо без захисної плівки, ціна 490 гривень квадратний метр. Клеїться на будь-яку поверхню, головне, щоб вона у вас була ідеально рівна.